На даху хірургічного корпуса лікарні номер сімнадцять встановлюють сонячні панелі. Вони забезпечать безперебійну роботу реанімаційного та операційного відділень.
За підтримкою Ігоря Олександровича Терехова донатори з Києва та Німеччини запропонували нам встановлення цієї дахової сонячної електростанції. Ігор Олександрович, розглянувши це питання, дав доручення насамперед для медичного закладу встановити цю сонячну батарею, і тому вибір пав на нас. Ми встановили сумарну кількість електричних сонячних батарей на п'ятдесят кіловат забезпечення електроенергією. А, на жаль, ця можливість не дасть нам перекрити всю потребу нашої лікарні, але ми сконцентрували цю потужність на забезпечення реанімаційного та операційного відділення.
Монтажні роботи планують завершити до кінця тижня, і дахові сонячні батареї будуть готові до експлуатації.
Коли мережева електроенергія пропадала, то вмикалися дизель-генератори. Но на цей час при даховій сонячній електростанції ми можемо бути незалежні і від дизель-генераторів.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.